Представляємо озимий ріпак Паркер. Оригінальне насіння для технології Клеарфілд стійкий до гербіцидів групи імідазолінонів. Потенціал урожайності до шістдесяти дев'яти центнерів з гектара. Середня врожайність п'ятдесят центнерів з гектара. Група стиглості середньоранній. Вегетаційний період від трьохсот п'ятого до трьохсот десятого дня. Висота рослин до ста сімдесяти чотирьох сантиметрів. Вміст олії до сорока восьми відсотків. Маса тисячі насінин від чотирьох з половиною до п'яти грамів. Вміст ерукової кислоти до нуля цілих двох десятих відсотка. Посухостійкість, зимостійкість і стійкість до вилягання по дев'ять балів з десяти. Стручки не осипаються, урожай зберігається до збирання. Гібрид толерантний до широкого спектра хвороб. Підходить для всіх кліматичних зон України. Може вирощуватися на біопаливо або для технічних потреб. Оптимальний строк сівби – кінець серпня та осінь. Рекомендована густота – від п'ятисот до восьмисот тисяч насінин на гектар. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.